Твій біль – ключ до серця аудиторії, але ти про це навіть не здогадуєшся. Щоб донести ідею, знайди головну біль, яка мучить твою аудиторію щодня. Наприклад, якщо вони страждають від нестачі часу, це їхній біль. Не говори просто зайнятість, покажи, як час зникає у дурницях. Багато маркетологів роблять помилку, ігнорують реальні проблеми клієнта. Чому так? Бо прості слова часто не працюють, а біль завжди говорить голосніше. Склади список болей твоєї аудиторії – це твоя зброя для комунікації. Наприклад, біль недостаток грошей можна підкріпити статистикою і історіями. Статистика підтверджує, біль не вигадана, вона жива і актуальна. Пам'ятай, не просто заяви біль, покажи, що розумієш її наскрізь. Розкажи історію, де біль став приводом для змін на краще. Так аудиторія відчує, ти той, хто розуміє і допомагає. А ось помилка – говорити тільки про продукт, а не про біль, що він лікує. Як думаєш, яка біль твоїх глядачів зараз найгостріша? Напиши в коментарях біль, яку хочеш розв'язати. Допоможу знайти правильні слова.